Зараз буде тривати суд над британським політиком Натаном Гілом за зрадницькі дії стосовно Британії. Вони заключались в тому, що Натан Гіл розповсюджував проросійські тези і проросійські наративи в Британії. Суд також буде доводити, що це відбувалось за гроші росіян через народного депутата України Волошина від фракції О Пе Зе Же, який втік е, десь за тиждень-два, ну, завчасно, е, перед повномасштабною війною. Так от, на даний момент вже шостий рік мене судять за напад на Волошина як на державного діяча України. Мені інкримінують напад на державного діяча і е, просять до семи років в'язниці. сім-шість років я вже захищаю себе в судах, Єрмак... Єрмаківсько-татаровських судах, і захищаю вас на фронті. Е, мені просто цікаво, скільки ще буде е, знущатись е, влада з мене, е, бо вже чотири роки я і служу, і захищаю сам себе. На жаль, от живемо в таких от реаліях. Але я продовжую просити вас ніколи в житті не здаватись. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!